Книга Дії святих апостолів. Диякон Степан знаходиться в Синедріоні. Його полум'яна промова не доходить до сердець слухаючих, а навпаки, вони виносять своє рішення побити Степана. Ось ця історія. А коли сорок років проминуло, то з'явився йому ангел Господній у полум'ї куща огняного в пустині Сінайської гори. А Мойсей, як побачив, дивувався з видіння. А коли підійшов, щоб розглянути, був голос Господній до нього. Я Бог отців твоїх, Бог Авраамів, і Бог Ісаків, і Бог Яковів. І затрусився Мойсей, і не відважився поглянути. І промовив до нього Господь: Скинь взуття своїх ніг, бо те місце, на якому стоїш, то свята земля. Добре бачив я утиск народу свого, що в Єгипті, і стогін його я почув, і зійшов, щоб їх визволити. Тепер ось іди, я пошлю до Єгипту тебе. Цього Мойсея, що його відцурались вони, сказавши, хто наставив тебе за старшого й суддю, цього Бог через ангела, якому з'явився в кущі, послав за старшого й визвольника. Він їх вивів, чуда й знамена вчинивши в землі єгипетській і на Червоному морі, і сорок років у пустині. Це той Мойсей, що прорік Ізраїлевим синам: Господь Бог вам підійме пророка від ваших братів, як мене. Його слухайте. Це той, що в пустині на зборах був з ангелом, який промовляв йому на Сінайській горі та з отцями нашими, і що прийняв він живі слова, щоб їх нам передати.
Що його не хотіли отці наші слухати, але відіпхнули і звернулися серцем своїм до Єгипту, промовивши до Аарона: «Зроби нам богів, які йшли б перед нами, бо не знаємо, що сталося з тим Мойсеєм, який вивів нас із краю єгипетського». І зробили вони тими днями теля, і бовванові жертви приносили та веселилися з діл своїх рук. Але Бог відвернувся від них і попустив їх вклонятися силі небесній, як написано в книзі пророків. Чи заколення і жертви мені ви приносили сорок років в пустині, о доме Ізраїлів? Ви ж носили намета Молохового і зорю вашого бога Ромфана, зображення, що їх ви зробили, щоб вклонятися їм. Через те запроваджу вас аж за Вавилон. У наших отців на пустині була скинія свідоцтва, як той і звелів, хто Мойсею казав, щоб зробив її за зразком, якого він бачив. Її наші отці й узяли і внесли з Ісусом у землю народів, яких вигнав Бог сперед обличчя наших отців аж до часу Давида. Він у Бога знайшов благодать і просив, щоб оселю знайти для Бога Якова. І Соломон збудував йому дім, але не в рукотворнім Всевишній живе, як говорить пророк. Мені небо престол, а земля то підніжок ногам моїм. Який мені дім ви збудуєте, говорить Господь, або місце яке для мого відпочинку? Хіба не рука моя все це створила? О ви, твердошиї, люди серця й вух необрізаних, ви завжди противитесь Духові Святому, як ваші батьки, так і ви. Котрого з пророків батьки ваші не переслідували? Вони ж тих повбивали, хто звіщав прихід праведного, якому тепер ви сталися зрадниками та убійниками. Ви, що закона одержали через зарядження ангелів та не зберігали його.
Як зачули ж оце вони, запалилися гнівом у серцях своїх і скреготали зубами на нього. А Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив Божу славу Ісуса, що по Божій правиці стояв, і промовив: Ось я бачу відчинене небо і Сина Людського, що по Божій правиці стоїть. Та вони гучним голосом стали кричати та вуха собі затуляти, та й кинулися однодушно на нього. І за місто вони його вивели, і зачали побивати камінням його, а свідки плащі свої склали в ногах юнака, який звався Савлом. І побивали камінням Степана, що молився й казав: Господи Ісусе, прийми духа мого. Упавши ж навколішки, скрикнув голосом гучним: Не залічи їм, о Господи, цього гріха. І, промовивши це, він спочив.